Валентина відкриває двері квартири, у якій живе менше місяця. Будинок їхньої родини знаходився по вулиці Кільцевій. Росіяни знищили його 24 лютого 22-го. На той момент Валентина з чоловіком якраз виїхали до 15-го ліцею у бомбосховище. Більше року її родина проживала у сестри, яка їх прихистила. Зараз вони мають змогу жити у тимчасових квартирах, які збудували коштом Червоного Хреста та міста.
Нас тут четверо. Син ЗСУ, його синок, чоловік мій і я. Условия хороші, можна сказати, не чуть не хуже, ніж вдома, але це ж не вдома, це ж не вдома.
Проведіть нам невеличку екскурсію. Я так розумію, що це шафа, яка
Шафа, яка лишилася з будинку.
єдиний спогад.
Ну, да. Син ось тут <laughs> на диванчику з малим, а ми з чоловіком на кроваті.
Такі квартири розміщені в одному з районів Чернігова у семи двоповерхових модульних будинках. Всього їх 112 і розраховані вони на 240 людей. Модульне містечко на Дрозда – результат співпраці міської ради та міжнародних партнерів.
Угоду і меморандуми про співпрацю місто підписало ще в 2022 році, підписував міський голова Владислав Атрошенко. З того часу були збудовані ці будиночки, повністю профінансовані Червоним Хрестом. Місто взяло на себе роботи по благоустрою території, асфальтування і все необхідне.
Разом з українським колегою містечко відвідали голови делегацій британської і австрійської філій Червоного Хреста в нашій країні. Як каже генеральний директор Червоного Хреста України, ідея побудувати такі будинки для людей, що постраждали внаслідок російської агресії, з'явилася ще в липні 22-го. На початку листопада минулого року підрядник Червоного Хреста розпочав будівельні роботи. На сьогоднішній день ключі від квартир вже у тимчасових власників, які після заселення почали помічати деякі недоліки, наприклад, низький тиск води.
Звичайно, це я вже сьогодні на відкритті з самого початку сказав і подякував саме за співпрацю міську адміністрацію, тому що це все досить конструктивно. Звичайно, у нас це будівництво, звичайно, є якісь проблеми, але ті проблеми, які ви згадали, і ми сьогодні бачили також, вони будуть вирішені на 100%. У нас конструктивне спілкування з підрядником, тобто немає проблем якихось критичних. Все, що всі недопрацювання, які є, ми всі усунемо. У співпраці, звичайно, з паном Олександром і його командою.
Червоний Хрест на будівництво та обладнання санвузлів, кухонь та спалень витратив близько 156 мільйонів гривень. Щоб допомогти людям у облаштуванні помешкання, передали посуд, гігієнічні та продуктові набори. Задля зручності мешканців місто продовжило маршрут автобусу номер 22, який з цього понеділка вже тут курсує. У містечку від Червоного Хреста вже заселена 81 квартира, а обслуговуватиме ці будиночки ЖЕК номер 13.
Ми передали вже на обслуговування ці будинки, і люди заключили угоди з ЖЕКом 13, який є тариф, люди сплачують за комунальні послуги, і відповідно, звичайно, ЖЕК обслуговує ці будинки. Всі питання вже є співпраця. Люди дякували за те, що ЖЕК швидко відгукується на якісь допрацювання, якісь мінімальні, які є. Щодо сховища, це одна з причин затримки, і ви пам'ятаєте, що я і Так штовхав трошки заступників своїх, які відповідали за цей проєкт, тому що ми довго не могли вирішити питання зі сховищем. Воно є тут біля 100 метрів від нас, але воно на балансі було ні у кого, і ми не могли вкласти туди гроші для того, щоб його привести до ладу. Зараз це питання продовжує вирішуватися, але сховище, по суті, формально воно є біля 100 метрів від всіх будинків.
Мешканці цього містечка житимуть тут, поки держава їм не виплатить компенсацію за втрачене для придбання власного.